Всім привіт! Сьогодні я знімаю огляд на комбайн Нива з подрібнювачем. Зроблений в сірому кольорі. Ось так виглядає зверху. Ось. Це другий комбайн у мене, комбайн Нива. Другий вже. Ось так виглядає ззаду ось сам пум. Як він відрізняється від попереднього. Ось. Попереднього є у нас копнитель. Ось. Ось так. З того боку все такі самі функції і вигляд, як, як попереднього, тільки цей сірий. І спун, а там той червоний з копнителем. Ось так. Кріплення на жатку всюди універсальні. Зараз. Оп, ось так. Такі самі. Ось такі. В сірому кольорі. До цього комбайна в комплекті зроблені ось такий прицеп. Зараз. Ось такий от прицеп. Пака називається пака, коли скидають солому в прицеп. Ось так він виглядає. Всередині пустий. Ззаду. Зад у нас відкривається. Ось так. І у нас він відкидається. Ось так. Пускається, піднімається. Все зроблено з лего. Далі він причіпляється до комбайна. Ось. Комбайн його тягне ззаду себе і е, ось цим от скидає всю солому туди. Ось так. Зараз я ще вчіплю жатку і покажу, як це буде виглядати. Ось так я вже вчепив жатку. Ось так це все виглядає з жаткою. Зараз я візьму підсуну. Ось.
Так це все виглядає. З пакою, з тим всім. Ось, воно от відкривається ззаду і підноситься. Ось. Так. Відкидається в нас труба, так само як на тому. Відкривається люк. Низ це пророблено, підноситься жатка. Ось. Жатка у нас підноситься. Зараз. Все рухоме. Ось так. Вийшло все гарно. Я розвернув другим боком комбайн. Ось. Труба відкидається. Жатка це є для жатка для зерна. Можна причепити жат, жатку ка ка пе чотири для кукурузи. Але правда, тут вже паки не треба буде. Ось так це все виглядає. Ось. Зараз поставлю ще друг... поставлю ще другий комбайн. О. Ось так. Два комбайна. Е, я доробляю вже комбайн Колос. Тому скоро вийде огляд на комбайн Колос. Це є третій мій буде, третій мій буде комбайн. А кому сподобалася ця експоз-, експозиція з комбайном Нивою, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть коментарі, що когось цікавить. Ось таких два комбайна в мене. Дякую за перегляд. Всім па-па.